Всім привіт! Маю авто з забрудненими підлокотниками та сидіннями. Купив ось такий ось засіб в Аврорі. Ви його зараз бачите на екрані. І е, зараз спробую цим засібом відчистити те, що маю. Зараз я вам покажу, як виглядає авто до, що, яку я маю проблему. Ось такі, як ви бачите, брудні підлокотники. Також з іншої сторони е, сліди від рук є. І також зараз покажу на задньому сидінні. Так, і ось ви бачите, тут також є на задньому сидінні ось плями такі забруднені. Тут також є і на спинках. Ось тут, і також підлокітники також забруднені, так як тут їздили діти ззаді. І плями всі залишилися. Ззаді вони не так менше, а спереду саме найбільше. Тому зараз спробуємо цей засіб і побачимо, який результат буде. Працює він чи не працює. Так, я ось собі перелив його в меншу бутилочку для зручного використання, щоб взяти з собою, не брати велику. І, <clears throat> і зараз ось побачимо, нанесу. Почекаємо трошки і спробуємо відтерти. І також з іншої сторони. Так, далі за допомогою щітки попробую зараз щось відтерти трошки. Потім буде потрібно, щоб воно підсохло, і побачимо вже результат. Також маю таку губку. Так, ну ще трошки цього засобу візьмемо.
Так. Воно підсохне і побачимо, чи потрібно ще чи ні, тому що зараз мокро і нічого ще поки не зрозуміло. Так, ззаді також та сама вся процедура. Так, ось пройшло пару днів після спроби очистки. Ви бачите, трошки стало краще, але з'явилися ось такі катишки. Але вже такого бруду тут і немає. Але ні, з'явилися катишки. Також ззаді. А ззаді, ось, до речі, хочу сказати, можливо, що я багато його напшикав, або що воно є трохи жирне і погано, воно все-таки погано е, почистилося, і є ось такі плями. Ось одна, інша пляма, і все-таки погано. Тут зовсім, ви бачите, не почистилося. Ззаді тут було не зовсім ще брудно. І також на іншу сторону. На іншій стороні з водійської теж не дуже сильно почистилося, як ви бачите. Можливо, зараз ще раз спробую, можливо, інша спроба буде трошки кращою.